Угу.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І кажемо друге таїнство. Друге у нас яке йде таїнство?
Вознесение Ісуса Христа.
Так, і ми пригадуємо знову цю сцену з Біблії, як Ісус Христос воскрес, е, вознісся е, на небо. Так? І ми згадуємо, як Ісус возносився на небо. І ми молимося Отче наш і десять разів Богородице Діво.
Угу.
Знову доходимо е, до кінця Богородице Діво, так? І ми молимося знову Слава Отцю і Сину і Святому Духові, так? І Отче наш, ми заявляємо третє таїнство славне, яке в нас?
Зіслання Святого Духа.
Зіслання Святого Духа, і знову Отче наш, десять разів Богородице Діво.
Угу.
Доходимо знову до кінця, тобто на кожному зернятку ми маємо Богородицю Діву.
Угу.
А, знову ми кажемо слава Отцю і Сину і Святому Духу, і знак Святого Христа, так? І кажемо вже четверте славне таїнство, прочитайте, будь ласка.
Ну, зрозуміло, Успіння Пречистої Діви Марії.
Угу. Отче наш, зараз ми підійдемо до кінця.
Угу.
Успіння.
Угу.
Отче наш, десять разів Богородице Діво, знову дійшли ми.
Угу.
І тут ми знову на жовтенькому слава Отцю і Сину і Святому Духові, святий знак Христа. І кажемо п'яте е, славне таїнство, воно є отут.
Коронування.
Коронування Пресвятої Діви Марії, згадуємо цю сцену, як е, Господь наш Ісус Христос коронував свою маму на царицю неба і землі. Що Діва Марія не тільки є в небі, але вона є з нами на землі. Так? І, і ми молимося.
Так.
І ми доходимо до кінця. В кінці в нас що пише? Ми знову повертаємося сюди. Так, Отче наш. І тут я пише. І тут далі десять маленьких зерняток. І після кожної десятки можна молитися ще оці слова.
Угу.
Тут, де ми кажемо Отче наш, то що можна молитися? Найласкавіший Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візьми до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. І свята і непорочно зачата, пречиста Діва Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. Так, ми оце помолилися. До закінчення ми дійшли тут до кінця, тут вже у нас кінець. Ми молимося цю молитву. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, оцю коротеньку молитву.
Угу.
І то є ціла молитва Вервиці. Багато часу вона не займає, але п'ятнадцять хвилин, ну, може бути у вас
п'ятнадцять хвилин.
Одна частина, одна таємниця, так?
півгодини. Це одна частина.
Але варто додати, що їх є скільки?
Два, чотири.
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 Чотири таємниці. Молимося, відповідно, яка відповідає на день, але хто має більше часу, комусь, ну, хто відчуває натхнення, щоб більше молитися, можете молитися всі частини. Всі частини.
Тобто всі оці таїнства дає радісне. А...
Але розпочинайте з помаленьку, з одного десятка, знаєте, потім вас буде більше, більше. Не треба собі там набирати, що я буду там молитися, знаєте.
Угу.
Бо такий святий отець Піо, він молився тридцять вервиць щодня, кажуть.
Так.
Розумієте?
І лягав, і далі е, в сні молився, казали, так це було таке свідчення, що
Таких повних, та. Та.
Угу.
навіть і під час сну йде молитва в нього. Так. Він дуже такий, дуже гарний святий. Можете подивитися про нього фільм. От в інтернеті, в Ютубі наберіть Святий Отець Піо, так очі?
Так.
О, і там надзвичайно, ви такі речі про нього, які Бог йому давав дарунки. От він міг одночасно бути, от він з нами тут спілкується, і його бачить в іншому місці.
То називається дар білокації. Такий містичний дар мав. Містика.
Ну і можете, наприклад, ще е, собі намірення збуджувати, наприклад, як, за кого я хочу помолитися, так?
Дуже.
Там за своїх рідних, за мир в Україні, за воїнів, за ну, все, що тільки приходить на, до голови, розумієте, які намірення.
За перемогу.
Так.
Говорите і потім промовляєте то.
І дивіться, з кожна Богородиця Діва,
Нічого, я його забираю.
кожна Богородиця Діво, Богородиця Діво складається зі слів, так?
Ага, все, хорошо.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, так? Це є, от ми хочемо зробити, наприклад, комусь зробити гарний подарунок, так?
Благословення.
Ми стараємось піти в магазин, щось вибрати, купити, так? А оскільки е, Діва Марія є матір'ю Бога, так, є Божою матір'ю, е, то ми би хотіли їй подарувати такий букет гарних квітів, так? І саме Богородиця Діво, кожне слово, навіть кожна буква з Богородиця Діво є тією пелюсточкою троянди. І саме Богородиця Діво, оце є, скажімо, десять, так? І у нас є п'ятдесят, тобто п'ятдесят троянд. п'ятдесят Богородиця Діво, навіть п'ятдесят три. Богородиця Діво – це є такий букет для Матінки Божої. І Матінка Божа завжди говорить, що коли е, хто молиться вервицю, молиться вервицю, молиться розарій, так, того Богородиця тримає за руку. Кожен, хто має вервицю в руках, Матінка Божа є з ним. Тобто ви не самі, бо завжди є ваш ангел-хоронитель, який молиться з вами, і завжди є Матінка Божа.
Ти каже, драбинка до неба.
Є Отець і Син, і Отець, і Син, і Святий Дух.
Вервиця.
Тобто е, небо вже є з вами, що ви не самі молитеся. А якщо ви навіть вдома молитеся, ви навіть можете от вечором практикувати собі хоча б десяток вервочки, молитися вдома зі своїми рідними. І повірте, спільна молитва, родинна молитва має дуже велику силу. А, і таки каже, хтось, хтось зі святих говорив, ні, тут, е, говорив про те, що немає такої проблеми, щоб не можна було вирішити за допомогою вервиці, молитви на вервиці. Бо це насправді дуже сила.
Ти спів
Сила і слова, так, е, слова тих, які є в Євангелії. Отче наш ми маємо з Євангелія, Богородиця, Діво слова, це ангельське привітання, це ангел привітав Діву Марію, коли він їй сказав е, радуйся, так, радій.
Угу.
Благодатна. Чому благодатна? Тому що Матінка Божа була повна благодаті. Так? Тобто, ну, щоб ми собі могли собі навіть уявити, так? Цю святу, святу присутність, Божу присутність, коли ми беремо тільки вервицю в руки. А ще якщо вона посвячена священником, то, повірте, це ще більша сила.
А яке ви свідчення хотіли розказати?
Та то, може, будете сміятися. То я прийшла на зупинку, а автобус вже поїхав на кладовище. А діло було перед Паскою, треба було їхати, щось робити ж там.
Терпієш.
От.
Ріпері.
А там на зупинці стоїть отець Володимир, я його знаю, худенький такий, височенький.
Ріпері, терпієш. Ріпері.
Я кажу, а що, і ви ждете? Та ні, він уже поїхав.
Я кажу, ой, а що ж тепер? Ну, я жду тут, під'їдуть, і я їду відпівати, я жду, можете з нами поїхати? Я кажу, ну, з покойником.
Угу.
Він каже, ну, да. Ну, кажу, та, ну, якось не хотілося би. Він, ну, читайте молитву, і хтось вас підбере. Яку молитву читати? Я читаю <laughs> Богородиця, Дева радуйся. А я як, як читаю, я завжди плачу.
Ага.
<laughs> Читаю, стою, читаю, читаю, і вже не знаю, стільки, стільки разів читаю, плачу. Хоп, під'їжджає крута машина, за рулем воєнний, ну, я з Сєвєродонецька, у нас там воєнних було з чотирнадцятого года.
Я була у вас в Сєвєродонецьку.
Да, да, да. Він під'їжджає і каже, кого підвезти, батюшка, сідайте. <laughs> Батюшка, заберіть оцю жінку, бо вона так плаче.
О.
Вона так плаче, що запізнилася на автобус. І він мене везе. І ви представляєте, кладовище велике.
А ми були вчора там дуже га- там велике-велике таке кладовище.
Да.
Ні, ні, це Сєвєродонецьк.
В Сєвєродонецьку, я ж, де, звідки я приїхала.
А, то там, там. Я, я зрозумів, зрозумів.
Я, він везе мене іменно туди, де моя бабушка, тільки він напроти, а я встаю. В общем, він мене привіз туди, куди мені треба. Просто.
Уявляєте?
Да.
Що означає молитва?
Да.
Уявіть, якби ми всі так помолилися за Україну. Всі!
Да, якби ж то, якби ж то, да.
То молимося за те, щоб наш народ так почав молитися. Вірно, так дійсно з вірою.
Искренне, искренне, да.
Так.
От души.
То яке то свідчення було, що в Австрії всі та почали молитися, як...
Так, та, так я дівчата прочитають
Е...
Да, читала, да.
буклетика. Тільки що читали, так?
Читала.
Угу, скажіть. Так, це дуже потужно.
Да. Так що отак от було мені.
Весь народ молився.
Дякуємо за гарне свідчення. Та.
Дякуємо за це.
Дуже сильне свідчення.
Да, да.
І ви маєте про це ділитися, ви маєте казати, що, що
І що ви, і що,
Да.
Бог зробив в вашому житті, що завдяки молитві.
що робить молитва?
Завдяки молитві.
А я ж і кажу, що вона дуже, дуже допомагає. Да, допомагає.